Честь панству. Знову вибрався на риболовлю, ловитиму революційним творінням Річарда Вокера, звісно, не легендарним вудилищами Mach 4 Evon чи Mach 4 Carp, а доволі бюджетним, але дуже вдалим пікерочком від флагмана. Рекомендую. Стоп, ви, напевно, не в курсі, хто такий Річард Вокер? Чи знаєте? Річард Вокер то не техаський рейнджер, а поважний англійський джентльмен, який в 50-х роках ХХ століття вкоїв таку собі революцію в традиційному англійському леджерінгу і з склеєного бамбуку створив прототип сучасного фідерного вудилища. Чесно кажучи, я не розраховував на скажене клювання, погода була як жіночий настрій, перемінна. Зранку до обіда був вітер, похмуро, ще й дощ брехунець обіщав, але вже з обіда затих вітер, пригріло сонечко, що аж кожушинку знімати довелося. Але життя коротке та таке, що не завжди можливо розраховувати, що обов'язково наступить завтра. Тому з деяких пір вважаю за потрібне все важливе і, звісно, все приємно робити сьогодні. А сьогодні разом подумаємо, де може бути карась навесні і чому саме там. Спробую перевірити, який у нього апетит, тому що у весінній період він неохочий до всіляких наїдків. Обіцяю, що для тих, хто любить рибалити вдумливо, усвідомлено, буде щось цікаве. На крайній риболовлі я так легенько, без отих наукових матюків натякнув, що кожний рибак на риболовлі має справу з пойкілотермними організмами, яким, як то правильно сказати по-простому, глибоко до анального плавника з палкою, від якого бренду ви прийшли їх ловити і чим ви їх будете приваблювати. Чи то кукурузою від Берклей, чи то з халібутом від Копенс, чи чорним лящем з 300-ї серії від Сенсас. Якщо для прикладу тиждень жарить сонце, спека під 45 і рівень кисню в воді впав, а ми знаємо, що саме з води риба виділяє кисень для дихання, то бажання їсти в неї пропадає. Адже зябра, крім того, що поглинають кисень, одночасно зайняті і такими функціями, як терморегуляція, кровотворення, регулювання кровообігу, а також осморегуляції. І повірте мені на слово, що рибі в такий момент ну дуже нахе, ще гірше, ніж вам вранці на другий день після вашого дня народження. Я не випадково згадав за температуру води, тому що у попередньому відео я звернувся з маленьким проханням до мого численного колективу досвідчених, з багаторічним стажем рибалки критиків та цензорів, вказати діапазон температур води для нормального функціонування харчового тракту карася.
Хто не бачив оте відео, мій бойовий джміль зараз покаже підказочку, щоб ви знайшли то відео. На жаль, відповіді ми не почули, але їх можна зрозуміти. Були зайняті на засіданні Ставки Верховного Головнокомандуючого, давали свої цінні рекомендації по плануванню спеціальної операції в районі Кримського мосту. Справа важлива, а я тут з якимись карасями та температурами лізу. Вибачайте мене, шановні, розповім сам, увага на екран. Це усереднені статистичні дані по найпоширеніших у нас рибах, взяті з наукових праць Іванова, Вунша, Касумяна та інших. Працювали над дослідженням цілі наукові групи, всіх не перераховував, хай вибачають. Цифри, вказані жовтим кольором, це діапазон температур нижньої зони комфорту, тобто коли в риб з'являється інтерес до їжі. В другій колонці зеленим діапазон найбільш сприятливих температур. Одразу зауважу, що якщо співставляти їх дані науковців, то помітна різниця, а правильніше сказати похибка в 1, 2, а іноді 3 градуси. Тут нічого дивного, адже дослідження проводились у різних водоймах і різних кліматичних широтах. У риб є певна кліматична асиміляція до широт, яка і дає похибку. Напевно, знаєте, що карась вражає своєю здатністю виживати в екстремальних умовах. Він може переносити брак кисню, забрудненість води, низьку температуру і навіть аномальну жару. Наприклад, морожений в лід карась спокійнесенько доживає до весни, звісно, якщо не буде занадто серйозно пошкоджені органи травлення і кровообігу. І коли лід тане, він виходить із стану анабіозу і продовжує свій звичайний ритм життя. В часи посухи карась заривається глибоко в мул і перечікує там тривалу посуху, без води. Також науково доведеним фактом є те, що карасі чудово виживають в гарячих джерелах з температурою води до плюс 40 градусів за Цельсієм. Одночасно з такою здатністю вижити, напевно, помічали, яка примхлива скотиняка отой карась. Клював на манку з часником, а потім раптом як відрізало. Насадив опариша чи хробачка, знову почав клювати. Недовго. І знову відмовляється та вередує. А знаєте, чому так відбувається? Невже нікого не виникало бажання знайти пояснення такій поведінці карася? Тоді ставте вподобайку, зараз розповім, що з цього приводу кажуть науковці. Поставили? Дивіться мені, бо я слідкую за вами через відеокамеру вашого гаджету. Виявляється, що організм карася здатен реагувати на перепад температури у всього лише пів градуса, не вдаючись до довгих наукових пояснень відносно того, що відбувається в організмі карася, поясню на доступному прикладі. Уявіть собі ситуацію. Сонячний літній день, ви в себе у вишневому садочку безтурботно дрімаєте в гамаку. А тут зненацька відро холоднючої води та ще й на голову. Дружина розлютилась, бо шкарпетки, які ви шукали перед Новим роком, за диваном знайшла.
Який у вас буде стан після холодного душу? Отож переносимо ситуацію на карася. Плаває він на мілині, де вода тепленька, а тут на нього холодна хвиля від моторного човна. У нього ступор. Або ж інша ситуація. Випадково заплив він в холодний підводний потік. Про явище термоклина, сподіваюсь, чули. Якщо не чули, то колись розповім, як той клин рибалку псує. Але тільки для тих, хто підписаний на мій канал. І от щоб оговтатись від різкого для його організму перепаду температури, йому потрібний певний час. Це одна причина припинення клювання. Є і інша причина. Я вже розповідав про будову кишкового тракту коропових і про те, що в них немає шлунку, щоб як мішечок туди щось відкласти. Тому вони їдять мало, але часто. При цьому завжди залишають місце для чогось смачненького. Розповідав також і про той інтро- та екстраоральний спосіб вивчення кормового об'єкту рибами. Риби, як хімічна лабораторія, визначають не тільки, чи воно їстівне, а ще й що в ньому є корисного та поживного для організму. Тому якщо у вашій насадці мало поживних речовин, ну зекономили ви на отих всіляких смаколиках до тіста, посподівались, що, напшикавши оту арому в тісто, спокусите карася. Якщо вам подобається, то чому воно повинно бути не до смаку карасю, вірно? Але карась швидко розуміє, що воно хоч і пахне, але поживного в ньому мало. Чому б йому вільне місце в пузі чимось сумнівним займати? І він собі пливе шукати щось смачніше та корисніше. В попередньому відео я недаремно просив глядачів звернути увагу на місце, яке вибрав для риболовлі, щоб вже на конкретному прикладі розглянути інші фактори, які можуть вплинути на результати весняної риболовлі. І от оце вперте бажання ловити на конкретному взятому місці, без урахування обставин, відіграло певну негативну роль на моїй сьогоднішній риболовлі. Але я не скаржусь, тому що рибалки, в яких потрібно шукати нестандартні рішення, я полюбляю. Це досвід, це нові фішки в арсенал і, звісно ж, задоволення від того, що все-таки втік від нуля. Про це згодом, а зараз про те, де ловиться карась, а то знову критикуватимуть, що багато води у відео. Хоча відео то моє, хочу творю, а хочу витворяю. До цієї риболовлі я виїхав до річки та додатково відфільмував локацію з різних боків, щоб було зрозуміліше, про що розповідаю. Ось місце, де я рибалив у попередній серії. Спостережливі глядачі помітили, що вранішнє сонечко світить на мій берег. Мій берег швидше прогріється, ніж протилежний. А так як рибалити я вийшов ближче до обідньої пори, то вода там тепліша і ймовірність, що туди може підійти карась, більша.
Це перший бонус до мого місця ловлі. Тепер зверніть увагу на те, де знаходиться течія. Течія від мого місця ловлі далеченько. Змішування водних мас прогрітої та холодної води тут мінімальне. Такий собі відстойничок, де швидше підігріється вода і швидше збереться риба. Як гадаєте, то ще один бонус мені, чи я щось собі придумав? Сподіваюся, що те, що зараз я скажу, втримає декого від коментарів на кшталт того, що спортсмен там якийсь у відео радив шукати у місці ловлі бровку, ямку і ще щось. Зараз я переїду на інший міст і ще щось покажу. На відміну від того відстійничка, де я рибалив, за мостами величезні плеса двох річок, і там теж можливо шукати рибацького щастя. Але порівняйте масив води, оцініть, як гуляє вітер, і спробуйте вгадати, в якому із трьох показаних мною місць буде найбільш прогріта вода. Хтось скаже, що це так собі бонуси, ще й від випадку залежить успіх. Не буду сперечатися, тільки я не з тих людей, які будуть себе позбавляти усіх бонусів та шансів, щоб досягнути успіху. До вибору місця ловлі ми ще раз повернемося, але спочатку з'ясуємо ще деякі особливості сезону для розуміння загальної картини. Після цього додаткового об'їзду пройшло декілька днів і висновки, що це місце найбільш вдаліше на цій локації, підтвердились. В цьому місці, а не біля протилежного берега, почав тертись карась. Скоріш за все, вода тут прогрілась приблизно до 15-17 градусів, що є сприятливою температурою для нересту карася. І саме тут, на думку карася, безпечне, захищене місце для майбутнього потомства. Карась для нерестилища вибирає саме безпечні місця. Давайте розбиратись, чому так думає карась. Весною і восени у водоймі вода стає прозорою. Розумієте, на що я натякаю? Помічали, що з берега на мілині дно аж проглядається. Не цвітуть в цей час водорості, фітопланктону немає, що підфарбовує воду в зеленуватий колір, і риба рибу бачить здалека. З лютого по березень приблизно починається нерест щуки. Розпал нересту випадає на той період, коли вода прогрівається до 12-13 градусів. Приблизно в такий же температурний період в кінці квітня, на початку травня, нереститься і судак. А що відбувається перед нерестом і по його закінченню у всіх риб? Вірно, риба інтенсивно харчується, нагулює жирок і починається полювальний сезон у хижака. Ліцензії хижаку на поштучне поїдання карася ніхто не видає, що спіймали, то і їх. І можете вірити, можете не вірити, але карась це чудово знає, тому особливої необхідності шукати пригод на свого хвоста у цей час у нього немає. Адже процес травлення їжі у нього сповільнений із-за низьких температур, у міграціях по водоймі у нього особливої необхідності немає.
В нього настає такий життєвий етап, як у вас у зимові вихідні. Дружина в ліжку дозволяє все – їсти, пити прямо під теплою ковдрою і нікуди не відлучатись від телевізора. От і карась сидить собі серед якихось водоростей, де його не видно хижаку, і чекає потепління. Якщо зголодніє, то якусь рослинку підгризти можна, а серед рослинок і якусь личинку комашки знайти теж можливо. Вірно? Здатність карася триматись поблизу всіляких укриттів просліджується і влітку, і тут нічого дивного. По натурі карась не боєць, на затяжні перегони з хижаками не здатний, одразу здається, як до зуб щуки попадає. Про це ще колись Сабанєєв згадував, хоча науковцем Сабанєєва важко назвати. Надійним укриттям може слугувати і таке місце, як на моїй локації. З нависаючої верби опадає листя, вітер періодично обламує гілля, яке падає у воду і на дні створює такі собі захаращення, в які з часом вплітається підводна рослинність, адже листя, що опало, перегниває і сприяє росту рослинності. Зауважу, що деякі види рослин можуть слугувати майже 100% орієнтиром стоянки карася або ж навпаки. Про рослини окремо розповім, коли потепліє, і можна буде у воду залізти, щоб сфотографувати чи відфільмувати, тому тисніть курсором на дзвіночок, бо ви ж підписались, щоб не пропустити, коли буду розповідати про рослини. А я трішки побідкаюсь та розповім, як ловилось той день і що мені допомогло. Сісти рибалити у місці, де треться карась, може тільки самовпевнений дядя Юра, якому захотілося зафільмувати риболовлю саме в цьому місці. І для такого висновку є зрозумілі причини. Під час нересту риба виділяє в воду запахові феромони, які не переб'є ніякий інший запах. Я під час риболовлі використовував 7 різних ароматизаторів від 4 виробників. Не спрацювало. Перераховувати запахи, називати виробника не буду, бо обов'язково знайдуться ті, хто почнуть вказувати, що не той запах і не той виробник вибрав. В якості наживки використовував мотиль, опариш і ще одну секретну наживку. Про неї трошки пізніше. У моєму випадку риба знаходилась під розлогим гіллям нависаючої верби, яка створювала таку собі парасольку над водою. Під таким затіненням і в літню спеку рибу можливо знайти. Таке місце деякі риболови ігнорують, адже закидати потрібно під гілля і легенький порив вітру чи гаву зловив, і гірлянда з оснастки як символ халепи висітиме довго. Але є доволі дієвий прийом ловлі з-під таких природних парасольок, розроблений доволі відомим англійським риболовом-спортсменом, також іхтіологом Полом Гарднером. Тільки не плутайте його з тим відомим Стівом Гарднером, який придумав фідерну оснастку петля Гарднера. Суть прийому полягає в тому, щоб виманити рибу з-під зонта на декілька метрів і уникнути отих промахів, коли оснастка влетить серед гілок. Анімацію я спробував показати задумку Гарнера, думаю, суть її зрозуміла. Збільшуючи кількість корму від краю перешкоди до місця ловлі, ви виманюєте рибу з укриття. Спосіб дієвий із поплавцевою вудкою. Пол Гарднер рекомендує точку ловлі виносити за оту парасольку в бік течії чи русла водойми. Там глибше, і риба відчуває безпеку. Виходить в тому напрямку охочіше. Першу реакцію риби я отримав десь за годину, а може й більше, від початку ловлі. Були ледь помітні посмикування. На дивину червінець абсолютно був нерезультативним, а от опариш почало обсмоктувати. Спроба надурити карася виявилась невдалою. Знаєте, що в випадках обсосів трішки підрізають кінчик опариша на гачку. Риба пробує жувати наживку, і з опариша витікає, як то правильно сказати, вміст. Риба інстинктивно втягує воду, щоб проковтнути, і гачок влітає їй в рот. Тут головне не прогавити момент. Я декілька разів прогавив, і настало затишшя. Тоді в хід пішла моя секретна наживка. У нас багато рибаків чомусь її ігнорують, напевно, не знають. Це те, що англійці називають кастером, лялечка опариша. Я не буду займати ваш час і розповідати, як вибрати правильний кастер, який краще додати в прикорм, який на гачок краще населити. Рекомендую почитати з цього приводу Дейва Купера або легендарного Боба Нада. Зауважу лише на те, що мій розрахунок з кастером був націлений на плітку. Плітка чудово реагує на кастер навіть взимку. Вона здатна запліднювати ікринки карася і коропа, і її нерідко можна спіймати біля нерестилища карася. Та й вона не так сильно дуріє від карасевих феромонів, тому шанс спіймати її у мене був. І це через деякий час спрацювало. Звичайно, дрібна. Не всі попали на відео, бо акумулятори камери розрядились, замучились чекати, коли я вже щось спіймаю. Впевнений, що на риболовлях ви помічали, що першою в багатьох випадках на гачок попадає плітка. Плітка риба пелагічна і першою помічає щось смачненьке. Донні риби нерідко в пошуках їстівного орієнтуються на місце знаходження пелагічних риб. І знову мій розрахунок спрацював. Пішов дрібненький карась, вкотре спрацював він на мій секретний діп власного приготування. Тому, підсумовуючи, хочу зауважити, ловити рибу можливо завжди в будь-яких складних умовах.
Не обов'язково мішками, але можливо. Супер розрекламовані ароматизатори, атрактанти, посилювачі смаку, діпи та інша хімія – річ гарантовано результативна лише для їх продавців. Для рибака, на жаль, а може й на щастя, бо рибу всю виловили, не є гарантією успіху ота вся рибацька хімія. Кому цікавий рецепт мого діпу, ставте вподобайку, якщо відео набере 100 вподобайок, розповім рецепт. Шануйтесь і до зустрічі на каналі після нересту.